Ви коли-небудь помічали, що сварки між подружжям майже ніколи не про те, з чого все почалося? Здається, що причина проста – листівка, подарунок, зламаний холодильник. Але насправді справа набагато глибша. Це про визнання, про взаємність, про повагу. Така сцена могла відбутися й у вашій квартирі вчора ввечері. Чоловік виснажений після роботи, дружина, яка носить образи всередині, і мама, що телефонує саме вчасно, аби додати іскру. І ось бах! Полум'я спалахує. Ця ситуація набагато поширеніша, ніж здається. І найгірше те, що більшість людей навіть не усвідомлює. Причина сварки не в холодильнику і не в подарунках. Вона в тому, що хтось почувається непоміченим, а хтось не вміє сказати «ні» без почуття провини. Ми намагаємося всіх задовольнити, а свої мрії відкладаємо на потім. А тепер скажу дещо різке. Проблема може бути не в свекрусі, не в листівці і не в техніці. Проблема у мовчазних правилах, які ви самі прийняли. Ви ж відчуваєте це, правда? Але саме усвідомлення цього дає силу, адже якщо ви бачите проблему, ви можете її змінити. Сьогодні ми зануримося в історію, яка змусить вас і посміхнутися, і розсердитися, і, можливо, впізнати себе в героях. І якщо ви залишитесь до кінця, ви дізнаєтесь, як перетворити сварку на момент зростання для стосунків і для себе. Готові? Олег повернувся з роботи з втомленим обличчям і відразу кинув репліку, яка все запалила. «Ти жодного разу навіть листівку моїй мамі не купила, а тепер я маю купити холодильник для твоєї». Настя на мить завмерла. Повітря в їхній невеличкій квартирі стало важким, ніби хтось вимкнув кисень. Такі розмови – це справжнє випробування для стосунків. Тут справа не тільки у листівці чи холодильнику, це про визнання, про те, щоб тебе бачили і чули. Якщо цього немає, образи накопичуються, як сніг на даху перед відлигою. Настя відповіла різко, навіть не встигнувши подумати: «Замовкни». Це було як стріла, вилетіла й уже не повернеться. Олег відчув удар. Для нього це було не просто непорозуміння, а удар по чоловічій гордості. У будь-якій парі важливо вміти вдихнути на повні груди перед тим, як щось сказати. Якби вона замість крику спробувала сказати «Дозволь мені пояснити, що я відчуваю», усе могло б піти зовсім інакше. Але й Олег не збирався мовчати. Він різко відповів, намагаючись відстояти свою позицію. «Вона моя мама». Настя не відступила й парирувала. «Так, вона мене народила й виховала.
Ось так дрібна сварка перетворюється на змагання, хто більше має право на образу. Схоже на суперечку на дорозі, ніхто вже не думає про правила, головне довести, що правий саме ти. Якщо ви колись мали подібну ситуацію, то знаєте, як швидко розум і спокій залишають кімнату. І ось напруга заповнила простір. Це була лише перша хвиля, але стало зрозуміло, далі буде гучніше. Старі образи, очікування, які ніхто не озвучував, і втома – усе це спалахне ще сильніше. А наступна фраза стане сірником, який розпалить справжню пожежу емоцій. І це лише початок, бо Настя ще навіть не висловила всю свою накопичену фрустрацію. Настя більше не могла стримуватись. Вона прямо в очі сказала Олегу: «Ти витрачаєш гроші на дорогі подарунки своїй мамі, а я від тебе навіть простої листівки не бачила». Її голос тремтів не лише від злості, а й від образи, яка роками сиділа всередині. Це не про холодильник, друже, це про баланс, про те, що кожен хоче відчувати себе важливим. Коли хтось відчуває несправедливість, емоції ллються, як повінь навесні. Олег спробував зупинити потік, мовляв, не треба це роздувати. Але Настя не відступала. І знаєте, вона мала право на ці слова, адже мовчати про свої почуття ще гірше. Коли у відносинах один постійно стримується, а інший звик брати, то рано чи пізно це вибухає. І неважливо, чи це стосується подарунків, грошей чи уваги, принцип той самий. Суперечка перетворилася на справжнє змагання, хто кому винен. Олег почав нагадувати, як він платить за комунальні, як купує продукти. Настя відповідала, що теж працює, що й вона вносить свою частку. Це вже не був діалог про холодильник, це був діалог про ролі в родині. Кому більше дозволено, хто більше вкладає в ці стосунки. Така розмова болюча, але, відверто кажучи, корисна. Вона піднімає на поверхню те, що зазвичай ховають під килимом – невдоволення, втому, образи. І так, це звучить гучно, неприємно, але саме такі моменти змінюють динаміку стосунків. А Настя вже готувалася сказати те, що пояснить, чому вона так гостро реагує. І тут ми дізнаємося більше про їхнє життя разом. Щоб зрозуміти глибину цього конфлікту, треба зазирнути в їхнє життя. Олег і Настя винаймають невеличку однокімнатну квартиру в передмісті Києва. Квартира старенька, з радянським паркетом, який уже скрипить, і старими меблями, що дісталися від попередніх орендарів. Олег заробляє близько 60 тисяч гривень на місяць, Настя – приблизно 45 тисяч.
Після оренди, комунальних і харчів у них залишається близько 24 тисячі, і лише 9 тисяч вони відкладають на перший внесок за власне житло. Це не просто цифри, це їхня щоденна реальність. Вони мріють вирватися з орендованої квартири, де сусіди постійно сваряться у під'їзді, де чути шум трамваю під вікном. Вони економлять на всьому, беруть каву вдома замість кав'ярні, відкладають по 100 гривень з кожної покупки, щоб наблизити свою мету. Це життя багатьох молодих українських пар, наче марафон, де ти постійно маєш розраховувати сили, щоб не зійти з дистанції. Для Насті власне житло не просто стіни, це символ стабільності. Вона мріє, як розставить сімейні фото, купить нормальний диван без дірок, запросить друзів на домашні вечері. Вона хоче відчувати, що вони рухаються вперед, а не топчуться на місці. І саме тому кожна зайва витрата, кожен подарунок не за планом викликає у неї тривогу. Коли ти розумієш цей контекст, то сварка про холодильник починає виглядати інакше, чи не так? Це вже не просто про техніку, це про їхнє майбутнє, про те, як швидко вони зможуть вирватися з цього кола оренди. Але напруга ще зростатиме, бо є ще один фактор, який добряче підливає олії у вогонь – їхні маленькі побутові незручності, що псують настрій щодня. Настя часто уявляє, як вони нарешті отримають ключі від власної квартири. Не орендованої, а своєї, з новими шпалерами, чистими стінами і меблями, які вони обрали самі. Вона мріє замінити старий продавлений диван на затишний кутовий, повісити сімейні фотографії в рамочках і поставити на кухні маленьку кавоварку. Такі дрібниці здаються простими, але для неї вони символ того, що життя йде вперед. Але поки що реальність інша. Сусіди сваряться під дверима, дитина знизу вмикає музику о 6 ранку, а старий трамвай гуркоче під вікнами щоранку, нагадуючи, що вони ще не вирвалися зі свого тимчасового життя. І коли до цього додаються старі меблі, що розвалюються на очах, це створює відчуття безсилля. Настя відчуває, що кожен день без прогресу – це ще один крок назад. Такі дрібні побутові неприємності можуть з'їдати людину зсередини. І тут важливо вміти підтримувати власну мотивацію. Настя, наприклад, веде таблицю витрат, малює прогрес на стікерах, щоб бачити, як їхні заощадження ростуть. Це гарний приклад для нас із вами. Іноді потрібно створити собі візуальне нагадування, що ви рухаєтеся вперед, навіть якщо цей шлях здається повільним. Але ця мрія також робить її більш чутливою до будь-яких перешкод. Коли Олег каже, що треба витратити гроші на холодильник для мами, Настя сприймає це як віддалення їхньої мети ще на кілька місяців. І ось ця суміш надії і розчарування стає вибуховою. Саме в такому стані Настю застане вечір, коли Олег прийде додому втомленим і відбудеться наступна сцена їхньої історії.
Того вечора Олег повернувся додому пізніше, ніж зазвичай. Втомлений, він мовчки сів за стіл, і Настя подала скромну вечерю – гречку з курячою котлетою та салат з огірків. Тиша тривала кілька хвилин, аж поки задзвонив телефон. На екрані висвітилася «Мама». Олег зітхнув і підняв слухавку. Голос Віри Павлівни, його мами, був стривожений. «Олеже, у мене холодильник ледь працює. Полиця тріснула, дверцята вже не закриваються як слід. Треба терміново купити новий». Ви відчуваєте, як змінюється атмосфера в кімнаті? Настя опустила очі, роблячи вигляд, що доїдає, але всередині в неї все кипіло. Адже вони щойно рахували бюджет, мріяли, скільки зможуть відкласти цього місяця. А тепер новий витратний пункт, який може перекреслити їхній прогрес. Віра Павлівна не просила прямо, але її інтонації були достатньо красномовні. Олег намагався говорити м'яко, мовляв, «Мамо, ми подумаємо, може, наступного місяця». Та вона почала описувати, як продукти псуються, як небезпечно зберігати м'ясо у такому холодильнику. І тут включається класичний український сценарій. Син відчуває, що мусить допомогти, бо інакше його совість не дасть спати. Це культурний код. Допомога батькам сприймається не як опція, а як обов'язок. Настя відчула, що їхня сімейна розмова про заощадження втратила сенс. Вона мовчала, але вже готувалася до складної розмови після дзвінка. І тут ми бачимо, як на горизонті з'являється новий рівень конфлікту. Тепер це не просто суперечка між ними двома, а ще й зовнішній тиск від родини, який змінює правила гри. Після дзвінка Настя не могла позбутися думки, що скарги Віри Павлівни з'явилися якраз після того, як вони з Олегом вирішили серйозно заощаджувати на квартиру. «Чому саме зараз?» – думала вона. «Холодильнику вже 10 років, він же не розвалюється на частини». Ця думка гризла її, бо вона бачила у цьому не випадковість, а наче випробування їхніх планів. Олег спробував заспокоїти ситуацію. «Ну, 10 років – це ще не кінець світу. У багатьох людей холодильники служать по 15». Він говорив спокійно, але втома після роботи робила його менш терплячим. Знаєте, як це буває? Ти цілий день на ногах, приїжджаєш додому, а тут вибух емоцій. Тому він вирішив відкласти розмову на завтра. Настя погодилася, але лише зовні. Усередині вона продовжувала прокручувати ситуацію як недобрий серіал. Вона думала про те, як наступного разу скаже все прямо, без крику, але твердо. Бо якщо не поставити межі зараз, мрія про власне житло може перетворитися на далеку фантазію.
У кімнаті повисла тиша, але вона була не спокійною, а тривожною. Це та сама тиша, яка передує грозі. Ви, мабуть, знаєте це відчуття, коли здається, що проблема вирішена, але насправді вона просто чекає, щоб вибухнути з новою силою. І саме так буде, коли вони відвідають Віру Павлівну і побачать її квартиру на власні очі. Наступних вихідних Олег і Настя поїхали до Віри Павлівни. Її квартира була в хорошому районі, старий будинок із високими стелями, масивними дверима і паркетом, який нагадував про радянські часи, але все ще виглядав міцно. Настя дивилася навколо й думала: ну, це зовсім не виглядає як житло людини, яка ледь зводить кінці з кінцями. Це тільки підсилювало її внутрішній спротив. Віра Павлівна зустріла їх тепло, з чаєм і пирогом. Вона була колишньою бухгалтеркою, а тепер отримувала хорошу пенсію і навіть іноді підробляла, консультувала знайомих. Її дохід був близько 90 тисяч гривень на місяць, достатньо, щоб жити комфортно. Але розмова швидко повернулася до теми холодильника. «Подивіться самі», – сказала вона, відкриваючи дверцята. «Ось тріщина, а ось двері вже не закриваються як слід. Хіба так можна продукти зберігати?» Олег мовчки розглядав полицю, а Настя спостерігала, як у чоловіка вмикається відчуття обов'язку. Це була не просто технічна проблема, це був емоційний гачок, на який Віра Павлівна ловила свого сина. Такі моменти нелегкі. Тут стикаються два світи. Світ дітей, які будують своє життя, і світ батьків, які все ще хочуть відчувати турботу і підтримку. Настя розуміла, що наступні хвилини вирішать багато чого. Чи піддадуться вони емоційному тиску, чи зможуть відстояти свої плани. І це ще не кінець, бо попереду сцена, де Віра Павлівна покаже всі проблеми холодильника і остаточно загострить ситуацію. Віра Павлівна відкрила холодильник, ніби демонструвала експонат у музеї. «Дивіться, тут пластик тріснув, а ось ця полиця взагалі ледве тримається. І дверцята, бачите, перекосило». Її голос звучав сумішшю турботи й докору. Настя стояла осторонь і відчувала, як у неї всередині все стискається. Вона знала, це не просто про полицю, це про їхні гроші і плани. Олег уважно оглядав кожну подряпину, як слідчий на місці злочину. Його внутрішній голос казав: «Вона ж моя мама, я мушу допомогти». Але одночасно він пам'ятав розмови з Настею, їхні нічні підрахунки бюджету. Це була справжня внутрішня боротьба. Багато хто з нас відчував таке, коли серце тягне в один бік, а розум кричить, що це зараз недоречно.
Настя в цей момент згадала всі вечори, коли вони рахували копійки, відмовляли собі у відпустці, щоб накопичити гроші на перший внесок. Її мрія була такою реальною, що вона майже бачила нову квартиру. І зараз ця тріщина в холодильнику здавалася тріщиною у її надії. Вона ледве стримувалася, щоб не сказати щось різке. Атмосфера в кімнаті була напруженою, як перед грозою. Кожне слово мало значення. Один неправильний крок, і конфлікт розгориться з новою силою. І ось ми стоїмо на порозі моменту, коли Настя нарешті висловить усе, що так довго накопичувала, і ця розмова може змінити їхнє майбутнє назавжди. А тепер запитайте себе, що б ви зробили на місці Олега та Насті? Продовжили б поступатися, щоб уникнути конфліктів, чи використали б цей момент, щоб нарешті сісти й обговорити справжні пріоритети у стосунках? Можливо, саме сьогодні настав час поговорити не про холодильник, а про майбутнє вашої сім'ї. Зупиніться на хвилину і поміркуйте, скільки разів ви ковтали свої слова лише для того, щоб не псувати настрій? Скільки мрій ви відклали, бо боялися образити когось? Життя надто коротке, щоб накопичувати образи, які одного дня вибухнуть. Краще перетворити суперечку на чесний діалог. Можливо, варто скласти план дій удома, сісти з партнером, відкрити бюджет, домовитися про правила і навчитися казати «ні», коли це справді потрібно. Так ви не тільки збережете нерви, а й побудуєте міцніші стосунки. Напишіть у коментарях, чи був у вас подібний досвід, що ви зробили б інакше зараз. І, звісно, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Наступна історія може стати саме тим поштовхом, якого ви чекали, щоб змінити своє життя.